Замість будинків цілковиті руїни. Так описує прифронтові території Михайло Гадзіна, які розміновував у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках. Але навіть це не зрівняється з картиною, яку довелось побачити під час повномасштабного вторгнення.
Купа побитої техніки, ну, як і техніки військової, так і гражданських автомобілів, розрухи, будинки, ну, все, що було по дорозі, все майже було розрушено. Мости посеред дороги були роз, ну, розбиті, нам лежали. Ми шукали об'їзди, нам показували там військові, як об'їхати, щоб попасти куди нам потрібно. Та на Донеччину ми заїжджали в пусті села.
четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року Михайло вирушив на чергову ротацію на Київщину. Там разом з іншими піротехніками обстежували дороги, лісосмуги та будинки на наявність вибухонебезпечних предметів. Згодом виконував завдання на Донеччині. На цьому напрямку знаходили найбільше боєприпасів.
Був випадок, ну, такий, що ми заїхали. Ну, це нам вже розказували, це, от не пам'ятаю, що це був вже, ні, не місто Нью-Йорк, Торецьк, здається, був. Повню неділя, здається, такий, нас визвали, бо обстріляли кабами, і одна авіабомба пробила будинок, пройшла два етажа, впала в підвал і зрикошетила, і, ну, так стала рівно під лісничним маршем і не здетонувала. І там всього-навсього проживало в тому будинку дві чи три сім'ї. І слава Богу, що ніхто не загинув, так <laughs> чоловік сидів, і ця авіабомба пройшла біля нього, тільки що кирпіч зі стіни вилетів і йому попав, ну, в голову, що, що його забрали. Але він вижив.
Ускладнюють роботу постріли та дрони, які не раз доводилось чути піротехніку.
Почали дрони літати, почався обстріл по нас. Ну, там підорвав, ну, приход, так можна сказати, вибух тут, і все ближче, ближче, і там вийшли люди, кажуть, хлопці, це по вас пристрілюються, або лишайте, або тікайте, не стоїть воно вашого життя. Були випадки підриву особового складу. Да, як, як би це не звучало, да. Та й були, і що, і знайомі, ну, з якими дуже, і можна так сказати, з якими я навіть навчався, з хлопцями, ну, з другої структури, теж, які вже що загинули, є, які отримали ампутації після підриву. Ну, Ніхто не знає, кого що де чекає, це війна.
Вдома на Михайла Гадзіну чекає дружина, син та донька. Зізнається, щоразу, коли їде на ротації, дружина проводжає його зі сльозами на очах.
Я їду, кожен раз дружина там плаче, я кажу, я не хочу їхати, щоб ти мене проважала в дорогу, ну, зі слізьми. Кажу, ти як жінка офіцера, ти маєш стійко і мужньо переносити всі тяготи, <laughs> так як в нас військової служби, ти сімейного, сімейної, ну, сімейного життя. Ну, я все одно, я знаю, вона тримається, я їду, син дзвонить, тато, мама плаче. Я кажу, ну, хоч не в дорогу, хай там собі поплаче, ти не переживай, і пройде, попусти, все буде добре.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.